Покращили доступність за рахунок розширення дверних пройомів, тому що під одною з вимог Національної служби здоров'я це доступність маломобільних груп населення. Так як дверні пройоми не скрізь відповідали дев'яносто сантиметрів, двері було прийнято рішення робити такої ширини, щоб коляска у разі чого нормально проїжджала без ніяких проблем. Ми замінили повністю всю проводку, замінена вся система опалення. На системі опалення встановлені терморегулятори для регулювання температури, щоб не було. Акцент зроблений саме на покращенні умов праці. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року практично ніякі роботи не проводилися в цьому приміщенні. Це були якісь поточні ремонти, там, фарбування, це, але сучасні вимоги вимагають зовсім інших підходів. Заміняли жалюзі, у кого не було. Таблички поставили гостроти зору зразу вже вмонтовані, щоб вони не були для перевірки гостроти зору.
Меблі також?
Меблі були зроблені вже до того, ми фактично їх і використовуємо далі. Теж досить якісно. Пороблена охоронна сигналізація, встановлена протипожежна сигналізація, заведено на пульт на перший поверх. Ми коли робили перший поверх, ми вже передбачали встановлення обладнання, щоб не платити два рази, щоб можна було підключити другий поверх. Підлога лінолеум такий зносостійкий, завернутий по всім правилам на десять сантиметрів, так як вони повинні бути для миття. Цей проект вдалося реалізувати, цей проект, сподіваємося, при можливості буде продовжуватись далі, але зараз у нас на часі дійсно завершення ремонту дитячих амбулаторій п'ятої, шостої.
Хочу зауважити, що в минулому році було розпочато велику кількість ремонтних робіт в наших медичних закладах. І зараз ми презентуємо, показуємо, як вони вже виконані, які мають результат.